Друзі, вітаю всіх, з вами Каскай, і сьогодні у нас протистояння дорогих тачок проти дешевих. І нашою задачею буде проїхати по дорозі вгору і дістатися максимальної відміточки. Тому, друзі, прожимайте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і, звісно ж, коментуйте мої відоски, тому що це допомагає просуненню українського контенту. Добре, що ми тут маємо? Маємо Hyundai Azero дві тисячі двадцять четвертого року. Оновлений дизайн, просто за неї вподобайку. Маємо ось такий прекрасний болідик, Maybach Імператор, Infiniti, Honda і, звісно ж, аудюшечка, друзі. Не бешечка, але аудюшечка. Так, а ось тут у нас дешеві. Це Toyota, у нас гольфик є, у нас бешечка, Нісанчик, Фордик і, звісно ж, наш. Всі ми, знаєте, такий вже в відосиках найкращий український запорожець. Друзі, як ж без цього запорожця в наших відосиках? Так, будемо розпочинати. І я щось ось міркую. Азеру брати, так, Hyundaiчик, чи Тойотку? Давайте Тойотку. Хочу щось з Тойоткою. Щось я продивився на її жовтий такий яскравий колір. Тому, друзі, один, два, три, let's go. Будемо, друзі, змагатися, по одній тачечці будемо брати і будемо дивитися, хто з них якомога вгору проїде. чотири бали. Скільки? шість? шість балів <laughs> не дотягнула, на жаль, не дотягнула до шести балів, то треба засейвитись, щоб свої тачки не позбивати ще й. <laughs> Добре, шість балів, друзі, маємо. Зараз побачимо, наскільки Азера зможе виїхати вгору. Щось я, знаєте, не буду таким впевнений в своїх відосах тепер, тому що, ну, дійсно, от я такий думаю, зараз Азера просто максимальну відміточку візьме, а зараз вона вийде на, там, на відмітку в три-чотири бали і на цьому джі джі. Так, поїхали, шість балів маємо в Тойотці, і зараз побачимо, наскільки Hyundaiчик наш вистрибне. Все, поїхали. сто вісімдесят кілометрів за годину. Мало, друзі, не вийде. Вона на максимальну відміточку, але маємо цілих сім балів, друзі. Нормальний результат. Цілих сім балів, і це на користь дешевих тачечок один нуль зараз. А, який нуль? Друзі, на рахунок дорогих тачечок один нуль. Вибачаюсь. Так, зараз дорогі тачечки виграють поки що, але це ще не кінець, тому що зараз ми беремо наш Volkswagen R. А, ну, піде, гольфик. Так, ер тридцять два, поїхали, let's go. Нічого собі, сто п'ятнадцять? А оце швидкість, друже, божевільна. Ой-ой-ой, що робить гольф? Гольф, давай! Ні, до восьми. На жаль, до восьми зараз тільки дотягує наш гольфик, але все одно, друзі, це реально найсовий результат для гольфику. Так, вісім балів. Запам'ятаємо цю цифру, і зараз у нас буде болід. Ой-ой-ой. Так, болідик у нас заряджений, друзі, болідик у нас заряджений. І я думаю, це десь відміточка в дванадцять балів. Ви знаєте, ви так собі міркуєте, на яку відміточку могла б тачка зараз заїхати. Це дуже навіть цікаво буде з вашої сторони. А ми поїхали. Так, міркуйте, на яку відміточку ми поїхали. От моя думка дванадцять балів. Зараз болідок набере сто, сто п'ятдесят, двісті кілометрів за годину, друзі, невже це максимальна відміточка? Ха-хо! Без шансів боліда, вона полетіла вище неба, друзі. Куди ти летиш? Ха-ха.
Болід, куди ти летиш? Ну це просто, друзі, це просто прекрасно. Це просто прекрасно. Наш зараз болідик просто максимальну швидкість отримує. І, знаєте, він має п'ятнадцять балів. Я не знаю, там може і тридцять, може і сорок, може і п'ятдесят балів. Ну я не знаю, чи зможе ця бешечка дійсно зараз перегнати болідок. Ну, моя думка, що ні. Моя думка, що ні, а ви, як міркуєте, друзі, поїхали. Поїхали. Ой, о, ні, у нас тут фальш-старт, на жаль. Зараз будемо рестарт робити, трішки підзаносили. Ну так. Трішки в нас снігу привалило, тому вона буксує. сто, сто тридцять, сто сорок, що сто шістдесят кілометрів за годину? Ти серйозно? Ой-ой-ой, десять, десять, десять! Так, друзі, рахується десять балів. Але якщо бешечка б змагалася проти іншої якоїсь тачки, то, можливо, можливо, б якийсь би інший результат був би. Але, друзі, маємо те, що маємо. Просто, на мою думку, це офігенний результат для бешечки. Але, але рахуночок у нас зараз просто два нуль. два нуль, а, але зараз може бути три нуль, тому що у нас зараз імператор. Чекайте. Так, у нас тут дві тачечки стоїть, тут три. Так, три. Так, добре, один нуль, два нуль. Ага, зараз імператор проти бешечки. Ось так, імператор проти бешечки, тому що тоді гольф був. Так, зараз побачимо, наскільки імператор вистрибне, тому що так, бешечка має у нас десять балів, а ось імператор, зараз побачимо, скільки балів буде. Невже дешеві тачки зараз отримують перший, перший бал? Вітаю, друзі! <laughs> Перший бал для дешевих наших тачечок. І імператор, на жаль, Майбах не вистрибує, не те, що не вистрибує, не доїжджає до відміточки вище нашої бешечки, тому що у бешечки десять, а у імператора вісім. Добре, ну імператор так, звісно, звучить, у імператора повинна там бути максимальна кількість, але, друзі, маємо те, що маємо. Добре. Зараз в нас іде Нісанчик проти кого? Проти Інфініті, потім у нас Hyundaiчик іде проти Фордика і Запорожець проти Аудіки. А ось це буде дійсно, друзі, кринжове змагання. Добре, Нісан, сюди його. Поїхали! О-хо-хо-хо, друзі! <laughs> А як вам таке? А як вам таке, друзі? Нісан сто п'ятдесят кілометрів за годину, максимальна відміточка, боже! Болід, відпочивай десь там. Відпочивай просто на зимному курорті, тому що я думаю, що цей Нісанчик, друзі, цей Нісанчик просто зараз божевільно, не те, що швидкість резина, він просто як блискавка Маквін, дивіться, до речі, як блискавка в неї на капоті. Ну, ось такий результат зараз просто продемонстрував цей Нісанчик. І вітаю, ну це максимальний бал, і ви знаєте, зараз для Infiniti це буде дуже-дуже, друзі, я так думаю, прикро, тому що зараз рахунок може бути два два. Рахунок зараз може бути два два, і тут просто розпочинається заруба. к'ю п'ятдесят Infiniti S розпочинає сто, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят.
Що? Нічого собі Інфініті, ні, дванадцять балів лише для Інфініті, друзі, і це рахунок два два. У нас зараз просто вимальовується бойова нічия. І ви знаєте що? Зараз реально буде заруба, тому що залишається у нас Hyundai проти Бешечки і Запорожець проти Аудюхи. Тому, друзі, максимальний full focus зараз і побачимо, хто ж отримає перемогу в цьому божевільному протистоянні. І ми беремо з вами ось цю, ось цей фордик, точніше. Добре, фордик заряджений, фордик готовий. Так, трішки назад треба підздати. І все буде добре, так, таке дуже класне слово. Поїхали, друзі! Let's go сто, сто десять. О, ти серйозно? Ой-ой-ой, друзі, у нас тут проблеми, здається, будуть. У нас тут проблеми, тому що вона навіть на відміточку у Фордик не виїжджає, ця тачка в сім. шість балів тільки, серйозно? Ну не було навіть цей фальстарту. Тому, друзі, маємо те, що маємо, на жаль, шість балів і тут можуть бути дійсно проблеми у дешевих тачок, але ми маємо надію. Маємо надію на те, що ми зможемо витримати бойову нічию. Зараз у нас іде Сівік. Хо-хо-хо. Побачимо, чи Сівік. До речі, друзі, новий Сівік, новий Сівік, нова тачка у моєму відосі. Тому, друзі, let's go, поїхали. Сівік, розганяйся. Ой-ой-ой, дуже-дуже щось поганий старт у Сівіка. Друзі, дуже поганий старт у Сівіка, але маємо, маємо вже більше шести балів. Практично до восьми балів. Ну, на межі, друзі, на межі. І зараз рахунок три два на користь дорогих тачок. І залишаються останні тачки. Це Запорожець проти Аудюхи. І знаєте що? Я розпочну з Аудюхи, щоб витримати ось цю інтригу, на яку ви заслуховуєте. Тому що ось за порком я ось прям-прям хочу виїхати дуже далеко. І зараз побачимо. Так. Ой, а, а, друзі, аудюха заряджена. Я, я відчуваю по керуванню. Аудюха заряджена, це, можливо, максимальна кількість балів буде. Ну, зараз з вами побачимо. Добре, один, два, три, let's go, аудюха готова, let's go. Поїхали, добре, друзі. Скільки маємо? сто балів, сто двадцять, сто тридцять, сто тридцять. Наскільки далеко аудюха наша вийде? Просто максимальну кількість балів на зараз. Ні, ну це фальстарт, друзі, треба перестрибувати. Це фальстарт, на жаль. Я там трішки не так з'їхав з дороги. А, добре, поїхали. сто балів. сто балів, хотів сказати, швидкість сто кілометрів за годину. Нормас. Розганяється десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, ні, тринадцять балів зараз зафіксовуємо аудіошиці, тому що тільки цієї відміточки вона дісталася і заслуговує на ось такий результат. Головне, зараз запорожця нашого не трогай. Добре. Добре, друзі, тринадцять, тринадцять балів. тринадцять балів для аудюхи і залишається наш запорожець, український запорожець, на тебе вся надія. Зрівняєш ти результат цей чи ні? Побачимо, друзі. Я не знаю, це що, дерев'яний салон чи що там? Який в нього салон, до речі, в нього... Ні, це кожа зам, скоріш за все, я не знаю. Добре.
Добре, так, аудюшечка трішки позаду була, вона ось тут десь розгончик брала. Друзі, Запорожець, let's go, готовий. три, два, один, let's go, поїхали. Ну що, Запорик, давай продемонструй свою божевільну швидкість в сто кілометрів за годину. Чи зможе Запорик? Давай, я вірю. Я хотів сказати, що я вірю в тебе, але я не з-, я, але я не зміг. Але я не зміг цього зробити. Вибач, вибач, тільки маємо сім балів, друзі. Маємо тільки сім балів. І зараз з рахунком ось таким просто тонесеньким три два на користь дорогих тачок. Я не скажу, що вони відірвались максимально божевільно. Але, друзі, маємо те, що маємо. Маємо ось такі результати прикольні. Тому, друзі, прожимайте ваші вподобайки, підписуйтесь на канали. І, звісно, друзі, коментуйте цей відосик, щоб він набрав більше переглядів. Тому, друзі, якщо вам сподобалася ця рубрика, е, коментуйте. Коментуйте, тому що мені це дійсно дуже важливо. І я буду робити її частіше. Тому, друзі, до побачення. З вами був Каскай. Ще побачимося. Па-па.